Друзі, вітаю! Турусь, Торчик зі мною. Торчик, де ти є? Ти зі мною? Турусь, Торчик. Зайнятий він. Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це карта дня для нас на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю нас всіх з Днем Незалежності нашої рідної України. Ну що ж, подивимося, який буде для нас цей день. Ну що ж, карта дня для нас. Старший аркан смерть. Щось мене вже, мені вже страшно. А на дні колоди п'ятірка пентаклів. Ну, такі карти випали. Смерть – це трансформація. Це те, що нам бракує. Можливо, справді від сьогодні почнеться якийсь новий відлік. Старший аркан і трансформація, тому що, подивіться, що на дні колоди, тому що в нас немає ресурсів, тому що ми виснажили свою країну, нас її спустошили. І ми потребуємо змін, трансформації, оновлення, нового мислення, всього нового, тому що все, отак як було, воно вже не працює. Неможливо жити, нема за що, нема як, нема, нічого немає. Хворі, знедолені, збідовані, але це на дні колоди. Це вже закінч... Ну, все, цей етап минув. І ми, подивіться, куди рухаємося. Рухаємося вперед, до трансформації, до нового, до кращого. Ну, от, бачите, говорила не про нас, а так як сьогодні от День Незалежності, от таке враження, що дійсно йде мова про не людей, а, а нас всіх, про країну. Ну, як кожному програється, давайте підставляйте вже кожен самі, яка сфера життя потребує трансформації. Тому що нема сили, нема здоров'я, хтось лікується, хтось трансформує, ну, в сфері здоров'я, міняє тактику, або взагалі міняє підхід, або просто береться за лікування. Для когось сфера фінансів, тому що немає можливості. Для когось це ресурси, бо вже все, нема сили терпіти. Що ви міняєте? Яку сферу? В якій сфері у вас ось таке крах?
Ну і смерть – це трансформація. По смерті важливо відпустити, переступити, забути все і стати новою версією себе, кращою версією себе, як птах Фенікс. Відновитися, тому що тут же все, тут згоріло все дотла, немає що реанімувати, потрібно тільки починати спочатку. Давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам допоможе відновитися, оновитися, поміняти мислення, поміняти бачення, поміняти себе, поміняти е, ситуацію, поміняти те, де ми потребуємо тих змін. Двійка кубків – чудова карта, тому що в нас є підтримка. Також це підтримка для кожного своя, але вона буде у всіх. І кубки – це позитивні емоції, це настрій, з яким ми йдемо в цю трансформацію, це розуміння, це віра, це сподівання, це любов, це, ну, все найкраще. Неймовірні сьогодні карти випали на День Незалежності. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Сила. Старший аркан – сила. Заважає сила. Вогонь. Дійсно, вогонь в прямому розумінні нам заважає. І на нас тиснуть вимоги якісь, умови якісь, примушують до чогось, зламати намагаються. Заховаємо силу, не будемо думати про неї. Все, нема сили. У нас є тільки трансформація, є підтримка, є, дивіться, яке, ну, це взагалі чудова карта. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Взагалі якісь е- важко передати відчуття, від, які в мене, з якими я емоціями робила, і відчуття, які в мене від того розкладу, тому що щось неможливо це передати. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. І от саме, щоб від сьогодні почалися наші зміни, наша трансформація. А вона, трансформація, вона завжди в плюс.
І, ну, звісно, кожного з нас. Якщо буде стосуватися, то тільки щоб мінялося там, де ми потребуємо змін, там, де ви хочете, де ви готові, де, де буде на краще. Ну що, ще раз вітаю нас всіх з таким важливим для нас святом. Люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І почуємось ще. Па-па!